Для рибалки і полювання. Дивіться, як я їх згинаю, як я їх скрутив, на що воно тепер похоже. Да? Давайте ще підошву зігнемо таку. Опа, підошвочку зігнемо. І що? І що з ними відбулося? Давайте подивимося. Ви бачите десь слід якийсь? Ні, нема нічого абсолютно. Це у нас неопрен. Чоботи з неопрена, з неопрена робляться водолазні костюми. дві тисячі шістсот їх ціна, беруться на розмір більше від звичайного взуття. Бачите, ось так вони всередині виглядають. Тут резинка, щоб зручніше було вдягати. дві тисячі шістсот вони коштують, беруться на розмір більше від звичайного взуття, повторюся. Це вони розраховані десь на температуру плюс п'ятнадцять, мінус п'ять. Тобто на таку зараз осінню прохолодну погоду. Якщо на зиму, тоді вже ось будуть Hunter Pro, це сама теж сама топова моделька. Demar Hunter Pro, тут ціна три тисячі дев'ятсот гривень, це теж виробництво Польща, фірма Demar. Чулок з натуральної овчини, тобто овечку постригли і зробили ось такий чулок, щоб було тепло. Підошва теж йде тут термокаучук, галош, підошва термокаучук, резина, яка не дубіє. Тобто так само її, дивіться, згинаємо. Вона м'яка, еластична, що при плюс п'ятдесят, що при мінус п'ятдесят. Зверху тканина з водовідштовхуючим ефектом. Ось так воно все класно, гарно прошито. Язичок тут вшитий. Шнурком ми затягуємо ногу, фіксуємо, що зменшується вірогідність підвивиху. Зверху теж, коли ми вділи, тут затягнули. Не сніг, не грязь, нічого вам сюди не попаде. Ззаду тут такий зроблений ще в нас такий, бачите, м'якенький такий подп'ятничок, щоб коли ви йдете, тут згинається, да, щоб нічого не лопало. Тут ціна три тисячі дев'ятсот, беруться розмір в розмір.